Друзі, всім привіт! Ми зараз з вами знаходимося на Алеї Слави в Лос-Анджелесі. Мене звати Кристина, я четвертий рік живу у США. Поруч зі мною Юлана, вона тут лише 8 місяців, вона переїхала в Штати саме через війну. Е, три слова про себе.
Привіт!
Звідки ти коли приїхала?
А, я з Києва приїхала 8 місяців тому. Я актриса. Е, наразі працювати легально не можу, але кручусь, мучусь як можу і допомагаю як можу також.
Юлана, що ми тут зараз робимо?
Ми робимо просто не знаю сама, що перше в житті таке.
Збираємо на ЗСУ.
Так.
А, тато Юлани служить
Е, Тато, Ю- тато Ілона, мій тато служить в ЗСУ, е, потім брат моєї подруги. У нас купа знайомих, яким треба допомога, і ми вирішили спробувати таким чином зібрати кошти. От до нас спайдермен підійшов, напевно, хоче задонатити. Do you wanna donate for Ukraine, maybe?
Say it again.
Do you wanna donate for Ukraine, maybe?
Donate for Ukraine.
I just got here. Maybe later.
А?
Maybe later.
Maybe later, okay.
Окей, окей.
Коротше, наша мета сьогодні зібрати кошти приблизно 2000 доларів, але як вийде.
Чекаємо. Так. Я вірю, що у нас сьогодні все вийде.
Слава Україні! Героям слава!
Героям
Друзі, щоб ви розуміли, коротше, стоїмо тут таки з плакатами і дивимося на одному плакаті, там помилка, причому така конкретна.
А це важко. Слові Україна.
В слові Україна. Дуже соромно. Коротше, ми зараз виправляємо ось, ну буває і таке, але це нормально, тому що спішили, да.
Ну, ми спішили, я взагалі PayPal вверх головою клеїла.
Да.
Але ми зробили помилку, тому що було на, англі... на англійську мову написано. Українською ми не помиляємося, бо ми українці, правильно?
Ну що, друзі, потрішечки е, рухається процес.
Рухається процес. Слава Богу, бо я вже думала, нам ні два чи три, але, але це вже більше, ніж нуль.
Вже людини три було до, да? Два чи три. Коротше, потрошечку так, але ми тільки-тільки розпочали.
Так, ми стоїмо вже тут е, хвилин 19, я думаю, можливо, 20.
Треба о- о- очі Шрека робити. А, привіт, тут у нас тут якраз українці.
Конечно.
Як тебе звати?
Катя.
Катя?
Женя.
Женя, я так розумію, ви переїхали сюди після війни, так? По гуманітарному паролю?
Да, в в я приехала в апреле, он приехал в мае.
У мене був план по навчанню. Це не через війну, але так склалося.
Угу. А, я бачу, ви тут е, зупинилися. Чому вважаєте, що треба допомагати Україні, незважаючи на те, що ви поїхали, наче в безпеці? От чому?
Как это зачем?
Тому що така війна у 21 сторіччі це неможливо. Це просто не вкладається в голову і Путін.
Так.
Нельзя же это как-то игнорировать, как будто ничего не происходит. Ну, я как бы за то, чтобы мы жили, имели возможность, э, хорошо проводить время. То есть мне не стыдно за то, что я здесь счастлива, мне комфортно.
А, но это как раз то, за что мальчики там сейчас борются, и мы, э, ну, эта поддержка должна быть.
Да, молодці, спасибо большое. Ось так, бачите, стоїмо, а українці підходять. Ну, не тільки українці, я думаю, бачите, такі от люди також проходять, але слава Богу, повз проходять, нічого у нас не забирають. <laughs> Але я ж кажу, тут треба просто бути насторожі, тому що район так собі. Це Голівуд, е, і це не просто там Алея Слави, Голівуд, як знаєте, в дитинстві це уявляли. Насправді це дуже небезпечний район, дуже брудний район, район з безхатьками. Тут насправді бажано одній ввечері не ходити. Зараз ми тут стоїмо з плакатами, збираємо гроші, але свої рюкзаки, бекпеки намагаємось тримати при собі, бо може бути усіляке. Тому просто будьте обережні, коли будете гуляти по цьому району. От потрошечку, потрошечки. Гроші, звісно, невеликі дають, ну там чашка кави, там, можливо, і хтось дає 5 баксів, хтось дає долар.
Ці долар.
Ну, але все одно, там, знаєте, якщо там 10 людей дадуть долар, то це вже 10.
10 доларів.
Якщо 100 людей, то це вже 100 доларів.
А якщо тисячу людей по долару?
Тобто, взагалі, можна байрактар купляти. Yeah, winter's coming.
Very bad. We offer the best for you. Thank you.
Thank you. А, тобто во- вони, вони моляться, але не, не донатять.
Так, так, ну.
Прекрасно. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you so much.
Смотри, женщина-кошка.
І знаєте, що було? Е, Ну, я, я бачу, що люди, у яких є гроші, вони проходять повз. А люди, в яких нема грошей, видно, що для них цей долар, він багато, ну, він значить.
Особливо в Америці, коли тут просто ціни.
Так. Так, ну, типу, цей долар для них має значення і вони діляться.
Отже, друзі, у нас сьогодні була така товпа.
Ой,
Ще підрахуємо. Наша головна мета про те, щоб казати, що в Україні війна, що нам потрібна допомога. Якщо у вас є можливість донатити або робити от такі заходи, будь ласка, це робіть, тому що ми з вами сила, незважаючи на те, наскільки ми розкидані по цьому світу.
ця допомога треба вже зараз. Тому ми Да, да.
Тому це максимально швидкий спосіб зібрати.
І ми хочемо закликати людей, робіть, е, збирайте донати, як ви можете. Співайте, танцюйте, малюйте, просто робіть, що хочете. Так.
Юлана, дуже дякую тобі.
Дякую тобі.
Це була прекрасна і дуже класна ідея.
Дякую.
Це, до речі, була ідея Юлани. Я її підтримала. Ми записали інтерв'ю і після цього вже вийшли і зробили.
Так. А, дуже дякую, що ти мене покликала, що ти дала мої ідеї. Ну, от якби не ти, чесно, я б це, напевно, не зробила або зробила через тиждень. А так ми зустрілись з Христиною і такі робимо, робимо.
Робимо. Тому донать на ЗСУ і дякуємо американцям.
Все, слава Україні!
Реально вони нам дуже і дуже допомагають.
Так. Thank you, America, for your support.
Слава Україні! Героям слава! Обов'язково донатимо на ЗСУ і все у нас буде добре.
І підпишемося на канал, тому що Христя класна.
Дякую. І пишіть коменти, і пишіть про те, про що вам було б ще цікаво дізнатися з Америки.
Так.
Дякую, bye-bye.
My feet don't work no more. No, no.
That my feet don't work no more.